Ерасимчук Таїсія, учениця 7 А класу Промайської гімназії No2. Ліна Костенко. Мій перший вірш написаний в окопі. Мій перший вірш написаний в окопі. На тій сипкій до вибухів в стіні. Коли згубило зорі в гороскопі. Моє дитинство вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, стояли в сивих кратерах сади, і захлиналась наша переправа шаленим шквалом, полом й води. Був білий світ не білий вже, а чорний. Вогненна ніч присвічувала дню. І той копчу, як підводний човен, У морі диму, жаху і вогню. Це все було ні зайчиком, ні вовком, кровавий світ вуглена зоря, а я писала, мало не осколком, великі букви, щойно з букваря. Мені б ще гратись піжмурки і в класи, В казки літать на крилах палітур, А я писала вірші про фугаси, а я вже смерть побачила впритул. Душа в словах. Як море в перескопі, і спомен той, як відсвіт на чолі, мій перший вірш, написаний в окопі, Він друкувався просто на землі.